Ну що ж, всім привіт, братва, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Клоун Пеннівайз. Тому перед початком цього відео не забувайте, як завжди, прижимати лайки, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Я прям обожнюю, коли ви так робите, братва. Вам не важко, мені приємно. Дякую тим, хто це зробив, дякую тим, хто це не зробив, але зробить. Ну і дякую просто тим, хто зайшов на це відео. Ми починаємо. Так, братва, я лажу знову по шухлядках Пеннівайза, знаходжу я в нього ніж. Як насамперед, сьогодні мені треба бути прям дуже активним, бо то, що я хочу або хоч завдання всі доробити, або втікти. Коротше, в будь-якому випадку мені сьогодні треба бути уважним, щоб дивитися, деякі предмети можна знайти, ну і не відволікатися, менше часу гаяти на якусь дрібниці, на якісь. Тут закрито, братва, там той павук, зараз ми того поліцейського врятуємо, звичайно, що ми його не залишимо в біді, поліцейський здоров, знов цей паучара. Він мені, якщо чесно, не треба, але його треба по факту забрати. Все, тепер той цей. Угу, тепер йому треба цей. Аптечку знайти потрібно тому поліцейському, братва, дати йому аптечку. Так, тут. Коротше, ладно, все, з павуком. З павуком в руках і якоюсь башкою, яка проглотнула цього павука, ну не до кінця. Ось, йдемо шукати аптечку. Аптечку, лом, щось таке, братва, нам це обов'язково треба. От лом я вже знайшов. Ого! Ну я вже не дуже боюся, я вам скажу чесно. Ну стукнув мене клоун, то й стукнув. А чого я не дуже боюся, то що вже, братва, пройшло. У мене ж це вже щось четверте відео по ньому. У мене вже пройшло трохи часу, я вже, ну. Типа, появився він різко, та й появився, мені вже це трохи пофіг. Так, от аптечка, братва, я вже бачу аптечку. Аптечку ми забираємо, тут полюбе, що нічого нема. Бомжара ти, клоун. Клоун, ти бомж. Ладно, сюди ще потім прийду, мені потрібно того поліцейського рятувати, щоб він мені дав ключа. Тому зараз ми йдемо до нього, братва. Оп. Оп, клоуна нема. Лом є, можна ці двері ломанути, так і по дорозі, я не знаю на що, але. О. Шурує, як ти мене вже задовбав. Мені за те такий круг зараз потрібно робити, що ти навіть не представляєш собі. Блін, ну ладно, буду доходити до тої кімнати і увімкнусь. Так, ну що, братва, ось я вже і підбігаю до кімнати з цим поліцейським. Клоун, звичайно, в мене лишніх 20 секунд вкрав, поки я обіг. Поліцейський, тримайся, на тобі аптечку, давай мені ключика. Поліцейський мені дає ключик. Тут все зрозуміло, братва. Що цей самий ключ, братва. Ми нього його забираємо. Все, дякую. Біжи звідси, біжи, друже. Тікай. Все. Давай. А ми, братва, погнали. Поки той буде давати по драпаках. Ну-ка. Ну-ка. Хай тікає, ладно. А ми. Тихо! А це я вже, походу, здох. Ні, не здох. Блін, от чого так в крису появлятися, а? От тільки но того поліцейського врятував і все. Поліцейського вже нема. Ладно, нема то й нема.
Та як ти? Братва, це нечесно. Це тупо нечесно. Все, я вже не втічу. Він стояв в одному місці, він мене чекав в крису. Як так? І що тепер, братва, зі мною буде? А ну подивимось, мені от самому цікаво, бо я ще ні разу тут не тіряв повністю життя, що він зі мною буде робити. Це що, моя голова? Що? Ні, ні. Фух. Ну що, братва, беремо тайм-аут. Зараз ми цьому клоуну відомстимо, братва. За все, за все відомстимо. Блін, таку маліну мені обламав. В натурі він мене вбив. Я не знаю, що там була моя голова чи ні. Мене просто що голова болить. Він би мене якби з'їв ножом постукав по мені, то це я вже б здох. Так, ладно. Аптечка в мене вже є, мені ще потрібно знайти лом. Я в натурі в нього по хаті тут нічого людського нема, тільки ті голови. Тут він, до речі, мене їв. Тут. Тут, братва, я вам скажу, що коротше, нічого людського в цьому холодильнику нема. А Пенівайз мені всю маліну перебив. Ну я від нього вже ходжу, навіть нічого не боюсь, нічого не цей. Нема чого боятися, я не боюсь його. Я без звуку граю, але мені вже взагалі пофіг на це. Так, да, можу трошки бути в шоці, як він різко появиться, але це що таке? Що це за хробак якийсь, ладно. Так, тут у нас що? Тут у нас нічого. Нічого теж толкового нема. Потрібно знайти лом і ніж. Наш лом я не знаю, але ніж треба знайти. Потрібно знайти ножика, щоб врятувати там того поліцейського. Значить, потрібно нам трошки полазити по шуфлядках Пеннівайзових. Я вже, може би, і втікав, якби не цей хороший клоун. Так, треба було йому. Спорим, що він зараз тут може появитися. Нема. Лом є. Плюс лом, фонарик і аптечка. Ще ножика треба знайти. Нема його, ви прикиньте, так, ззаді теж нема. Нормально, зараз ми в нього полазимо тут. Якийсь би ножик. А, ну тут ножа, в принципі, можна не дивитися навіть. Все, можна не дивитися, тут в нього ножа нема. Опа! Фух, показалось. Дивився, вроді щось йшло. Так, тут. Ну, відкрити треба тут. Та тут теж в нього ножа немає. Я ж кажу, він, братва, бомжара якийсь галімий. В туалеті. Опа, батарея! Бачите, похоже, я в першій серії казав, що трошки це похоже на Грені. А чим похоже? А тим, братва, що тут теж в туалеті може щось бути заникано. Іменно в другій частині Грені. А і в першій. В другій на унітазі іменно. Наверху тут коло кнопки. А в першій в унітазі, там де дирка, всякі ключі могли бути або ще щось. Тобто так, да. Так, братва, мені треба поки що полазити тут. Тут я закрию двері, щоб він сюди не заломився. Просто так він, типа, не зайде, може. Так, тут десь може бути ніж. Я не знаю, братва, але я догадуюсь. Нема, а може тут? В таких шуфлядках ніж завжди. Блін, нема. А тут ще один шкаф є. А, я вже два відкрив. <gasps> А це вже стрьомно, братва, це я вже не буду брехати. Я вже тут дихання, так сказати, воздух легкий набрав в натурі.
Мене вже потеряв. Да-да. Мені в натурі було зараз так стрьомно, що. Так, цьому я можу тільки аптечку дати. Угу. Моя аптечка зараз взагалі не треба. Йому треба поки що. Ніж мені треба знайти, мені потрібно. Ну, find шекір. Знайти ножа. Да, мені от треба знайти ніж, щоб кокнути то. Закінчити, коротше, з тим павуком. І тоді я зможу вже цей дати йому аптечку, і все буде окей. А поки що, братва, якось так. Блін, ну ці. Деколи ці коридорчики, в них так легко запутатись. <gasps> Блін! Де ти берешся в такі моменти? Чого ти появляєшся так тупо? Фу, братва! В мене чуть серце тобі не стало. Я вам кажу, мені аж важкувато дихати стало. Я не знав, чесно кажу, що він появиться там. Я вам чесне слово даю. І він. Я без звуку і без нічого. Це взагалі треш. Ці двері треба ламанути. Тупо я був у великому. Нащо мені на ці руки дивитися? Я лучше втічу. Краще я собі втічу і не буду нічого. Не буду я на ці руки з очима дивитися, краще піду. Я вам скажу, братва, що цей клоун дуже вміє різко появлятися. Ну ладно. Не зміг я втікти за те, що він мене вбив. На цьому все. Вибачаю, що. <gasps> Та йоп! Вибачаю, що так довго розтягнув цей, так сказати, цю гру. Завтра вже буде фінальна серія. З вами був Коля Бінго, я вам дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тих, в кого проблеми з серцем або слабі нерви, можете не витримати. У мене все в порядку, слава Богу, все нормально з здоров'ям, але я сам чуть не відкидаю копита від цих кадрів страшних. В кого, братва, щось не ок зі здоров'ям, по типу серце, там ще щось, то, братва, краще не дивіться. Попереджаю, я сам не знав за таке. Ну ладно, всім до зустрічі, всім пока-пока-пока. Пока.